Друзі, вітаю вас на каналі Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Ось в такому форматі сьогоднішній розклад. Зараз швиденько я окреслю тему, що я побачила. Вибачайте, що не бачите зараз мого обличчя. Сьогодні буде прямий ефір на одному з провідних каналів. Я посилання кину в спільноті. Не кажу наперед, бо я дуже суєвірна і ніколи наперед не говорю планів. Значить, одним словом, новина. Навальний. Смерть. Говорять, що вбили. Вирішила подивитися. Чесно, думала, що буду довше дивитися і заплутана справа. Але карти настільки сказали однозначно, що не знаю, чи натягнеться це відео навіть на 5 хвилин. Дивіться, перша карта туз мечів. Туз мечів – удар. Кажуть, відірвався тромб. Ну, десь так. Да? Колющий якийсь предмет, якби як душа відлетіла. Тепер, от я думала, сам чи ні, коли випадає в розкладі трійка пентаклів, до бабки не ходи. Це сплановане вбивство. А ще дивіться, що у нас тут, да? Якийсь як яд, бачите, прописується. Звістка розлетілася по всім соціальним мережам. Значить, де вбили? Тюрма, от вона, оце в'язниця, оце в'язниця, відлюдник. Хто? Трійка кубків, трійка пентаклів, трійка кубків – це завжди домовленість заздалегідь. Причому тут така історія, от випадає паж пентаклів. Можливо, давали дозовано. І, можливо, хотіли лише зупинити, не знаю, ну, але така історія, четвірка мечів і так можуть показувати, що він закритий по четвірці мечів, по вісім мечів, по відлюднику, що це відбулося в в'язниці. Можуть так, скажуть, в в'язниці. Там він, здається, під час прогулянки. Вісім пентаклів – це, скажімо так, от вісім пентаклів, даруйте, поспішаю, паж пентаклів – це завжди ноу-хау, це щось нове, це навчання. Якийсь, ну, я не знаю, що там, яд? Напевно, яд. От якщо я дивлюся отут, красиво, неоднозначно натякають. Сім кубків – це завжди хімічна рідина. Завжди. Хоча є якийсь і колющий предмет, ну, але туз мечів – це завжди про удар. Ну, воно так виглядає, да? Як миттєво, один раз, імпульс. Ну і що ми бачимо тут? Десятка мечів. Десятка мечів <laughs> поруч з трійкою кубків. Про що говорити? Це зрозуміло, що несподіваний кінець це називається.
Для чого, я запитала, наслідки? Ну, от його боротьба, яка завжди була. І він був для багатьох людей деяким таким тилом, надією. Так? Ну, щоб не розхитував стабільність. От він, оцей бункерний, який не хоче віддавати свою владу. Все, прибрали по відлюднику, сімка кубків через яд, напевно, через якісь рідини. Я думаю, що через рідини. Ясно, що ми правди то не взнаємо, хто нам скаже. Ну, кажуть, тромб відірвався. Да, ну от він, відірвався тромб. Але сплановано. Ну, от і все. От і весь розклад. Наслідки. Ну, наслідки, стабільність. Поховають по відлюднику стабільність. Зараз я поставлю на паузу, витягну карти, такі гляну наслідки, тому що це я запитала причину, хоча і так зрозуміло. Поставлю зараз на паузу секунду, не можу зараз зі штативу, просто реально поспішаю. Сьогодні побачите мене в прямому ефірі, в живому спілкуванні. А наразі поки так. Зараз секунду дотягну ще карти, поставлю на паузу. Слухайте, ну просто неймовірно, навіть не очікувалось. Карта десятка пентаклів. Ми тримаємо нашу батьківщину в страху. Ми тримаємо стабільність. Королева жезлів – це завжди проект, це чиясь партія, можливо, як жінка, ну не жінка, по домовленості. Бо дев'ятка кубків – це сиділи, розмовляли. А, тут взагалі може так, що підливала медсестра, тут же і так можна сказати. Розумієте, з глечика. Кубки йдуть. І що це карта мир, це закінчення циклу. Тобто наслідки які? А боятися будуть. Щоб боялися, це як налякати, це як приклад. Це як приклад людям, населенню. Це як приклад населенню. Будете висовуватися, будете страйки влаштовувати. Вас чекає те саме. Отака от історія. На дні колоди колесниця. Ну, таке, типу, як прориву певного вони зазнали. Ну, от вам і історія. Я би здивувалася, якби щось було інше. Що цікаве, навіть не вийшов мені жодний король, жодний лицар. Знаєте, це як прихована історія. Чому так? Бо, кажуть, це ціла організація сплановувала. Це не те, що імпульс там від одного Путіна. Тут імпульс, можливо, і не рішення Путіна, це рішення, ну, трьох чи більше осіб, які правлять насправді Росією. Ну, все. Да, причина явна, щоб боялися. Оце карта диявола. Тримають в покорі отак людей. Щоб було тихо, щоб було мирно, розумієте? І що ви думаєте, вони, певно, цього й доб'ються, тому що наслідки, люди перелякані, тихо, мирно.
От вам і політика Росії. Дякую вам за увагу, любі мої шановні підписники. До зустрічі в прямому етері. Слідкуйте за новинами в спільноті. 18:00 сьогодні на каналі одного прекрасного знаного блогера. До зустрічі!